Йоханнес Вільгельм Майнгольд – це німецький письменник, пастор, доктор богослов'я. А «Бурштинова відьма» – це роман, що побачив світ ще у 1838 році. Спочатку він був опублікований як літературний розіграш, і всі думали, що це справжній літопис 17 століття. Пізніше Майнгольд зізнався у містифікації, але йому було важко довести своє авторство. Цей роман був дуже популярним у вікторіанську епоху і пережив безліч видань. Його обожнював Оскар Вайльд, коли був ще хлопчиком, а в 1861 році на його основі створили відому оперу. Отож, що таке Марія Швайдлер «Бурштинова відьма»? Бурштинова відьма – це чудова своєю достовірністю та відсутністю заїджених готичних прийомів книга. Дія цієї повісті, яка позиціонується як рукопис священника, знайдений у старовинній церкві у містечку Косеро і розгортається в період 30-річної війни. Весь сюжет обертається довкола Марії Швайдлер, доньки автора, звинуваченої у чаклунстві через донос. Дівчина виявила родовище бурштину, але з різних причин про це мовчала. І той факт, що вона відразу і без будь-якої видимої причини розбагатіла, послужив однією з підстав її звинувачення. На неї чинить наклеп дворянин-мисливець Віттіх Апельман, який на неї озлоблений через те, що вона відкинула його ниці домагання. Крім всього іншого, нещасну дівчину звинувачують у темних справах і справжні відьми. Після суду, в ході якого Марія під катуванням признається в злочинах, яких насправді не чинила, її засуджують до спалення на багатті. Але в останній момент до неї на допомогу приходить її коханий, знатний юнак із сусідньої округи. Головна перевага книги Майнгольда – це реалістична достовірність, яка змушує вас із завмиранням серця стежити за розвитком сюжету, майже вірячи, що все написане відбувалося насправді, чи принаймні могло відбуватися. Підтвердженням цього є той факт, що один популярний журнал опублікував цю повість в короткому викладі як реальну подію, що відбувалася у 17 столітті. Тож, якщо вам здається, що похмурі часи середньовіччя давно минули, не вірте.
Адже пересуди, забобони і упередження жили між людей завжди і нікуди не зникли і досі. Тому полювання на відьом триває. Хто наступний? Марія Швайдлер, Бурштинова відьма. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.